Вітаю, друзі! Знов з'явився час, вихідні для розмови з вами і закинути таку дещо незвичну тему в наш клуб думаючих людей. А <laughs> ви писали, зауважували, і я прошу вибачення на ваших очах оці чотки, які я купив в Японії в одному буддійському храмі, біля буддійського храму, в храмі нічого не продають. І які клацали, відкладаю. Все. Зрозумів. Кілька зауважень на тему «не клацайте ручкою», ну клацав чотками, яка різниця, все одно клацав. Тому клацання відкладається в сторону, ручки чисті. І продовжуємо нашу тему. <clears throat> Ну, перш за все, я вам вдячний за вашу чесність, що не зауважуєте, що зауважуєте, що пишете те, що вам не до вподоби, <laughs> наприклад, клацання при якихось цікавих темах, вас це відволікає. Тому мова наша сьогодні про чесність. І більше того, до цієї ідеї мене підштовхнуло навіть не оце клацання з цими чотками, а розмова з моїм пацієнтом, який категорично заявив: я по житті чесний, я так задумався. Слухайте, а це добре чи погано? Здавалось би, перед тобою людина взірець, давай, за неї цепляйся. Я сам говорю ці фрази, я дожив до того часу, що немає <laughs> часу брехати. Треба бути чесним з самим собою, з іншими людьми. І знову ж таки задумався, ну от, а що я сказав, чи що сказав мій пацієнт от про цю категоричну чесність, хоча я ніколи про себе не говорю категоричну чесність. Окей, чесність, але музика about all. Тому Джеремі Пелт, американський джазовий трубач, дуже цікава особистість, незвична, ще відносно достатньо молодий для уже розуміння світового імені, тому що він уже відомий, йому 49 років лише.
Народився в Штатах, Лос-Анджелес, і проживає в Штатах, і багато гастролює, багато з ким записувався і достатньо відомий, скоріше ввійшов на джазову сцену вже як з великим іменем. Коли почав виступати з Ревелем Колтрейном, він виступав з Грегором Осбі, але більш відомі його записи і концертні гастролі з Кассандрою Вілсон. Але я вам показую його окремий його взятий альбом. Після цього він почав сольну кар'єру, вже мало з ким грає як запрошений музикант. Шикарно грає, як на мене, Джеремі Пелт. Шикарний музикант, прекрасно володіє трубою, чудово і одночасно дуже ліричний і тонкий, імпровізаційний. Послухайте. Мені важливо, щоб вам подобалося. Мені подобається. Я хочу вам показати когось, хто мені подобається. Комусь зайде на душу, буде слухати, чи Джеремі Пелта, чи іншого, кого я буду показувати. А я вертаюся до правди. Правду і нічого, окрім правди. Значить, наша тема сьогодні про правду. Що якби люди, всі люди говорили лише правду? От світ без брехні – це утопія <laughs> чи кошмар? Здається, що тотальна чесність зробить наш світ чистим, прозорим, класним, розуміючим, без всяких підвалин думок, без підступності, з розумінням, з ким можна сходитися, з ким не сходитися. Це створить більшу довіру, менше обману, а отже життя так бабах, і зразу вийде на величезний рівень такого величезного всесвітнього щастя. Взагалі я щось таке малюю, я впевнений, що вас вже починає коробити <laughs> самий термін «тотальне всесвітнє щастя». Але я заклав підвалину – чесність, як база оцього всесвітнього щастя максимальною довірою, ніякого обману, все дуже чисто і прозоро. Але чесність і брехня. Але погодьтесь, що брехня – це не лише маніпуляція, свідома, така запланована, розпланована, в деталях продумана для того, щоб, ах, я потім скажу, а ще скажу цю інформацію тому, він донесе скоріше через того, і мені буде бонус якийсь матеріальний чи ще якась фігня. Брехня – це не лише маніпуляція, це елементарний елемент взаємодії. Це елемент, як не дивно, навіть соціальної гармонії. І таке риторичне запитання до вас, до мене, до всіх, чи витримає людство правду без оцих фільтрів, де слово якась брехня, це буде також цим елементом фільтра.
Уявіть, що дійсно світ існує лише на абсолютній правдивості. От ви з моменту, коли проснулися, ви проснулися в світі, проснулися в своїй сім'ї, біля своєї там дружини, чоловіка, біля улюблених котиків, невідомо біля кого, але ви проснулися і ви виявилися в світі абсолютної чесності, де все говорить правду. Ви говорите правду, вам говорять правду. А закінчується епоха, таким чином, з цього моменту ви виявилися в завершенні чи закінченні епохи соціальної ввічливості, мабуть, сказати так. Чесність без такту може руйнувати багато чого. Дружбу, стосунки, робочі відносини, плани на майбутнє, адаптацію в колективі, досягнення своєї мети з розумінням, що ось це випробування потрібно пройти і не звільнитися на другий день з роботи тільки тому, що ти подумав, а отже чесно бабахнув все, що ти думаєш про цей колектив, про керівника і так далі. Хтось мені підкинув ролик «Три речі, які можуть зруйнувати ваші робочі відносини в Німеччині». Не в Україні, в Німеччині. Я просто згадую, як оцей кінець соціальної вічливості, ілюстрацію цього невеличкого ролику, де людина, яку звільнили з роботи, говорить, що я для себе зрозумів, що є три речі, які на прийомі в якусь організацію в Німеччині, він говорить конкретно про свій досвід, лише про свій досвід, не робить якийсь узагальнений і ніяких тим більше досліджень. Є три речі, які можуть зруйнувати. От мене особисто вони зруйнували. Перше, це те, що я зблизився з людьми і вважав, що тих, серед кого я працюю, з ними треба бути максимально відкритими і чесними. І тому на кухні я говорив чесно, що я думаю про політику, в тому числі держави, в якій я знаходжусь, що я думаю про керівників цієї держави, що я думаю про інше. Я був з ними чесний, і вони голосно сміялися, раділи, хлопали мене по плечу, казали, який я крутий, що я отак можу вільно собі говорити. Я говорив чесно, що я думаю про начальника, який керує нами. Я сміявся над якимись, як я вважав, недоліками. А друга проблема, з якою я зіштовхнувся і яка привела, ще раз нагадую, до того, що мене звільнили, це те, що я вважав, що з усіма можна дружити. От я такий хороший, відкритий, щирий, чесний, до мене тягнуться люди, а отже, той колектив, якого я не зовсім знаю, я тільки зайшов, я емігрант. І я зайшов в цей колектив, вони точно так же мене люблять, приймають і все життя мріяли, щоб такий хлопець був разом з ними, і більше того, він був в їхніх сім'ях, знав їхніх дітей, щоб він почав дружити. Тобто я почав їх сприймати як друзів.
Ну і третя була річ, вона також була зв'язана з чесністю. <laughs> Те, що він почав, коли керівник його там запитав, ну як тобі у нас, що ти думаєш? Я запитав, чи бути йому чесним, <laughs> на що керівник сказав, ну звичайно. І от остання розмова привела до того, що на наступний день мене звільнили. Я якраз зараз ілюструю цим слово «ви прокинулися», оце те, що я сказав, раптом ви прокинулися в світі чесності, світі абсолютної прозорості відносин. І сам же назвав, це ви проснулися в кінці соціальної ввічливості, і оця чесність без розуміння нюансів, без розуміння такту, без осмислення чесності, до чого це може привести, так далі, що привело до чого? Приведе до елементарного руйнації, як в прикладі цієї людини, цього молодого людини, яка там емігрувала і трудовлаштувалася в одній з німецьких компаній в Берліні, тут же й вилетіла з неї. Уявіть слово чесність до ще величезних таких пластів, як бізнес і політика. Ну, почнемо. Політика і бізнес. От політика та бізнес. Прозорість чи хаос? Політики говорять те, що хочуть чути їхні виборці, які повинні на наступний там декаду, п'ятиріччя, триріччя знов за них проголосувати для того, щоб вони тримались на вершині, керували, задовольняли свої якісь амбіції або свої грандіозні плани, суть важно. Вони говорять те, що люди хочуть чути, навіть якщо вони і спонукають до якихось контроверсійних дій, однозначно працюють великі інституції, які вивчають соціальну думку, і армія тих, хто перекладає цю думку в нові тексти, в нові якісь посили і так далі. Бізнес тримається на подачі себе, своїх товарів, своїх послуг, на рекламі, обіцянках, завуальованих меседжах, і скільки ви, скільки я, скільки ми всі куплялися на якісь речі, які потім виявлялися непотрібними, не такими, не так працюючими, не з тими. Тобто бізнес будувався на тому, що той, хто його створював, розумів мінуси, але ніхто ж не вип'ячує мінусів при продажі свого товару. Можете уявити? Ні, я розумію, що хтось із фарміндустрії, створюючи новий препарат, нову молекулу, зобов'язаний вказати побічний ефект, тобто вказати мінуси свого товару, препарату, але це зв'язано зовсім з іншим. Якщо він цього не вкаже і вони виплили з клінічних досліджень, то потім судові позови приведуть до того, що цю компанію просто розірвуть, навіть якщо вона має мільйонні достатки і армію юристів. Це зовсім інша річ. А в принципі, нам подають, і ми ковтаємо товар з певними завуальованими меседжами і не до кінця сказаною правдою про ті чи інші товари. Тому бізнес і чесність, вона така, хоча, звичайно, <laughs> чесність є і між бізнесменами, і в їхніх діях, але воно мені нагадує такий жарт, і хтось мені його розповів, воно зараз ілюструє цю тему, що зустрічаються два бізнесмени, і один говорить іншому: купив у мене там вагон мармеладу. Той каже: за скільки? За таку-то суму. Вдарили, той погодився, вдарили по руках і розійшлись. Один шукати вагон мармеладу, а другий гроші, які він обіцяв. Тобто бізнес – це також велика тема для напівчесності або завуальованої чесності, або не до кінця сказаної чесності. Чесність і прозорість відносин. Можете перенести цю модель, світ абсолютно чесний, на особисті стосунки. Чи це в сім'ях, чи це на роботі, чи це з вашими друзями. Це от правда в стосунках, чесність, правда в стосунках – це свобода чи кінець довіри? Я впевнений, що без так званих білих побрехеньок, білих брехеньок, щось таке недосказане, тобто не такої брехні, а от саме білих брехеньок, відносини можуть стати елементарно нестерпними. Це цікава людина, яка з'являється на твоєму життєвому шляху, яка отака правдолюб, правдолом, тобто так валить правду направо-наліво, але він цікавий, дивитися на нього, побути біля нього, почути його, покрутитися біля нього, делегувати йому своє відношення до тієї чи іншої ситуації, чи в політиці, чи в колективі і так далі. Але жити з ним? Ні, я не хотів би, наприклад. І таке хороше питання, чи готові ми почути справжні думки про себе від партнерів, від друзів, від родичів і так далі. Навіть коли ми сходимося і в нас є щирі друзі, воно ж побудовано не лише от на такому, ми тут зібралися, ми друзі, ми абсолютно щирі відносно один одного. Та якщо ми були б максимально щирими, отут я одразу таку закидаю думку для нашого клубу думаючих людей, ну уявіть собі, що ми ж несемо різний потенціал, навіть те, що хтось затримався, чи давно тобі не написав, чи не відповів і так далі. Це ж також створює якусь елементарну проблему і на твоїх почуттях хороших до людини Ти раптом йому валиш оце все як якусь значиму річ. Да фігня це все, але ти чесний. Як це буде впливати на наших друзів, на нашу родину, на наших родичів, на наші відносини, на наших партнерів по роботі, по колективу, по бізнесу, по чому завгодно. Я впевнений, як буде впливати, лише негативно. Адже чесність – це не лише правда, а відповідальність за те, як її подають, як її, навіть якою інтонацією її промовляють, коли її подають, наскільки це потрібно в цей момент, обом однозначно. Світ без масок або чесність як психологічний вплив, психологічна взаємодія в цьому світі. От що буде, якщо дійсно люди суто психологічно? Люди все-таки приховують частину правду, щоб не ранити інших і себе. Тому що, поранивши інших, однозначно ти точно так же отримуєш рану у вигляді думок, у вигляді румінацій, у вигляді прожовувань, не треба було цього сказати, ох, недоречно я це сказав, або навіть яким я тоном сказав, я ж не це хотів сказати, не так хотів сказати, що він подумає і так далі. Тобто це світ поранених двох людей, один відносно іншого, які ведуть себе абсолютно чесно. І якщо всі будуть говорити лише правду, виросте рівень конфліктності і стресу. Однозначно. Недаремно соціальний мозок так довго еволюційно пристосовувався, навіть вирощував анатомічно певні структури головного мозку, які такі говорять, відповідають за нашу соціалізацію, на відміну від індивідуального мозку, щоб ставати складно взаємодійний з іншими людьми, а не настільки прямолінійних на рівні рефлексів. Незадоволений тут же бабахнув у вигляді слів, жестів і тому подібне. Тому однозначно рівень конфліктності, рівень стресовості соціальної взаємодії тут буде різко зростати. Він почне буквально з першого моменту, коли ми продерли очі і побачили когось на своєму шляху. І рівень внутрішнього незадоволення тут же буде висказуватися чесно. Ну ви ж не задоволені тим, як ви спали, як вас бурчить в животі, але це виліться на кого? На того, хто вам попав на шляху, тому що він вам усміхнувся. Що ти посміхаєшся? І пішло, і поїхало. А звідси таке риторичне питання до цих психологічних наслідків світу без масок. Чи готова людина жити без оцих захисних механізмів, які дає соціальна побрехенька, соціальна брехня або соціальна недосказаність, як також варіант брехні? Чесність Не дорівнює жорстокості. Однозначно. Важливо розрізняти правду і токсичну прямолінійність. Оте, що я сказав, таке ломоподібне промовлення правди, яке лупить направо-наліво, проломлює голову своєю правдивістю. Сказати правду можна по-різному. Абсолютно, оце те, що я чуть наверху підняв в тему. А чесність – це однозначно не лише інформація, це і коли ти говориш, кому ти говориш, в який момент, з якою інтонацією ти говориш, які ти жести при цьому показуєш. Тому будь-яка правдива фраза, вона може навіть бути подана зовсім по-різному. Можна, побачивши давно небаченого співробітника, давно співробітника, якого ти не бачиш, можна сказати: «Боже, як ти виглядиш?» Фу. Можна говорити: слухай, такі дні втомлені, я ночами також не спав, ти виглядаєш втомленим, може, відпочинеш. Ну, подати одне і те ж зовсім по-різному. І там, і там ви були чесними з приводу того, як виглядає ваш співробітник. Але в другому випадку навіть емпатичне включення «я не спав», і, мабуть, я далеко не там чудово виглядаю, і навряд чи я задоволений тим, що я бачу в зеркалі вранці. Отже, якщо приходити до висновку, щоб не затягувати цю тему, все-таки мені важливо, щоб закинути цю тему в наш клуб думаючих людей, і ви подумали про світ чесних людей, і як в ньому можна вижити, і чи можна вижити, і що для вас оця чесність, то можна прийти, то можна в кінці сказати, що баланс чесності повинен бути одночасно взаємодіяти з балансом мудрості. Абсолютна правда – це жорстоке випробування, до якого соціум, до якого суспільство, я впевнений, не готове. Чесність має бути свідомою, з розумінням наслідків твоєї чесності, а не руйнівною. І мета не позбутися брехні повністю, а навчитися використовувати чесність розумно. Для того, щоб не псувати життя інших, а відповідно і життя своє, і не калічити своєю чесністю, як ломом чи каменюкою по головах направо-наліво, не задумуючись. І як підсумок всієї цієї теми, мабуть, потрібно сказати, що потрібно, то кажи, якщо хоч потрібно, то кажи, що чесність без емпатії – це жорстокість. Брехня без совісті – це маніпуляція.
І в них є або між ними є баланс, який, власне, і робить нас тими, хто є людьми, і більше того, не просто людьми, а homo sapiens, людьми думаючими. Ну ось, друзі, закинув цю тему. Подумайте, що робиться в ваших сім'ях, що робиться у вас з соціумом, щоб я читаю ваші дописи. Вибачте, що я не завжди вчасно відповідаю, повірте, роботи ось так. Але знаходжу час і буду знаходити час, щоб знову зустрічатися в нашому класному клубі <clears throat> думаючих людей. Тому ще раз нагадую, що ви можете замовити. Вона вже продається, я вже мені дехто присилає з вдячністю. Дякую за ваше дякую. А кого цікавить моїх три художні книги, скоро буде велика книжна виставка, там в мене буде презентація, мене запросили, не я сам напрошуюсь на такі речі. Я далеко не письменник, але якийсь психотерапевтичний зміст я в оцих три невеличких книжечки я все-таки заклав. А в кінці прошу одне, те, що ви і так без мене знаєте. <laughs> Думайте, друзі, думайте. І до нових зустрічей.